Що нас очікує наступного року? Адже якщо компанія не зможе покривати свої збитки, компанія стає банкрутом.
Ну, давайте так. Енергетичні компанії, які надають послуги з постачання електроенергії, вони не можуть просто так підняти вартість тарифів на електроенергію.
Є мораторій.
Тому що їх діяльність обмежує НКРЕКП.
Так.
Вони можуть встановити прайскепи. От зараз є прайскепи у нас, а це обмеження вартості електроенергії на РДН. От якщо НКРЕКП прийме рішення щодо збільшення та підняття вартості підняття РДН, тоді вони можуть збільшити і вартість електроенергії. У нас є ринок електроенергії, і на ньому йдуть торги. Тому тут ситуація виглядає так. Щодо державних компаній, так, теж Укренерго вже розглядається, це державна компанія Укренерго, яка забезпечує передачу електроенергії високовольтними мережами, то от вони якраз можуть підняти вартість, вони можуть звернутися до того ж НКРЕКП, який може розглянути підняття вартості передачі електроенергії через, мережами Укренерго. Це також приймає НКРЕКП. Але ж ми розуміємо, що державна компанія і державна компанія між собою, вони якось можуть все ж таки домовити. Це ж не приватні інтереси. Тому чи будуть підніматись тарифи на електроенергію? Для населення не будуть підніматись. До 1 травня 2023 року тарифи для населення залишаться незмінними. А от ситуація з тарифами для промисловості, вона поки що не зрозуміла, тому що якщо буде прийнято рішення про підняття вартості послуг Укренерго, це обов'язково буде відображено на вартості послуг тих же обленерго. І в цій ситуації, чи буде НКРЕКП йти на зустріч приватним компаніям щодо підняття вартості РДНу, ну, незрозуміло. Вполне возможно, я думаю, що може таке стати, що все ж таки вони прийдуть до того, щоб підняти вартість РДНу, і електроенергія підніметься в середньому для промисловості на 1-1,5 гривні.
А держава має компенсовувати ось ці прямі збитки компаніям?
Ну, в договорах у них цього немає. Це залежить від доброї волі держави. Я не думаю, що на сьогодні держава піде на то, маючи величезну діру в бюджеті, маючи війну, величезну війну, яку ми ведемо з російським агресором, держава буде компенсувати приватним власникам ще й збитки і те, що вони втратили. Я б навпаки розглянув би питання щодо діяльності цих приватних компаній. Чому вони не модернізували всю інфраструктуру за останні роки, поки управляли всі ці радянською, до речі, інфраструктурою? Чому не побудували нові трансформаторні підстанції? Але ми знаємо, що ті ж власники тих же обленерго, у них є приватні літаки, вони там живуть в Монако, ми бачили всі ці розслідування, і ми розуміємо, так тут питання до держави. Якщо вони не в змозі на сьогодні управляти власністю, якщо вони звертаються до держави і за допомогою, так може ну їх тоді, цих власників? Давайте скажемо, дорогі, ви не в змозі управляти цією інфраструктурою. Держава або встановлює їм чіткі умови, каже, шановні власники обленерго, будь ласка, шукайте кошти, виходьте на біржу, виходьте, хватить збирати гроші з населення і з держави, ідіть на біржу, шукайте кредити дешеві, да? Закладайте ваше майно і реконструюйте. Вам термін 2 роки. Окей, не в змозі, проводимо ще один інвестиційний конкурс, шукаємо нормального інвестиційного партнера, який готовий зайти, заплатити за ті ж обленерго, зайти сюди, викупити їх і зробити їх повноцінний капітальний ремонт цих трансформаторних підстанцій, заміну ЛЕП, все інше, для того, щоб ми отримали нормальні, якісні енергетичні послуги.
Ну, це такі речі відбуваються в нормальній державі з нормальними законами, які приймаються для того, щоб кожна сфера працювала саме для людей. Тому що якщо олігархи, які користувалися всім цим майном, не модернізовували, ви правильно кажете, не вкладали кошти, не замінювали ці трансформатори, а ситуація з обстрілами – це тільки одна із частин ось цього величезного айсбергу, який зараз викривається фактично. Тобто ця ситуація, вона викрила абсолютну недолугість і застарілість цієї системи.
Абсолютно вірно. І, до речі, якщо ми подивимося на ситуацію, чому Київ і Київська область, у нас величезні проблеми є з постачанням електроенергії. Тому що забудовники набудували тисячі будинків, які не підключені, не приєднані до енергомережі. Вони існують як будівельні майданчики. Що це означає? Що фактично не побудована трансформаторна підстанція, Їх сотні, ну, можливо, десятки не побудовані в Києві, десятки не побудовані в Київській області. Фактично, забудовник, користуючись корупційними схемами, здав ці будинки в експлуатацію, а фактично вони не здані. Тільки в Дарницькому районі міста Києва десятки будинків працюють як будівельні майданчики, а люди роками в них так живуть. І так по всьому Києву, і сотні таких будинків по Київській області. І вийшло як? Коли російські ракети зруйнували остаточно цю трансформаторну підстанцію, а виявилася система нежиттєдіяльна. У людей стрибки електроенергії там до 500 в мережі, да? До 500 вольт мережі. В цій ситуації, що у людей горить техніка, горить все комп'ютери, посудомійні машини, стиральні машини, все горить. Їм це ніхто не відшкодовує, тому що забудовники, так само, як і енергетичні олігархи, вони або в Монако, або в Відні, а прості люди так і продовжують страждати.